Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Ми сьогодні були на морі, ми вже приїхали на відпочинок.
Ми відпочиваємо в Єгипті, в Хургаді. І подивіться, що у нас на кроваті.
Ми вернулися з пляжу і побачили приємний сюрприз.
Приємний сюрприз. Що це таке?
Це лебідь. Це лебідь.
Якийсь лебідь.
О, у нього таке прикольне.
Ну-ка. Такий прикольний лебідь. У нього таке щось на голові, да? У лебедя.
І серветок. А знаєте, я знаю теж, як робити лебедів.
А.
Тільки мене не трогай, мам.
На, він щось хоче їсти з моєї руки.
А знаєте що? Я вмію робити лебедів з серветок. Це леб.
Тільки не трогай, мам. Ма, тільки не трогай.
Не трогаю.
Бо вона це ящика, да. Я його боюсь.
Боїшся лебедя? А що він?
Да.
А який в нього хвіст?
Знаєте що? Його гребішок перетворюється на його тарілочку. Хочете покажу? Дивіться. Та-дам, дивіться, тарілочка.
Давайте покажемо ще.
Давай.
І ще раз лебедя.
Давайте.
Дівчатка, ну давай. Давай покажу, Карішечка, відійди, лебедь. Лебедь, пока.
Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show.
Дівчат.
Пока-пока. Лебедь вам каже.
А я
Пока-пока.